Третє жовтня, четвер. Як добре, що ми з вами зустрілися. Катерина Гальчинська, частина перша. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Псалом дев'яносто перший, вірш одинадцятий. Один з київських депутатів дав у користування два великих вантажних спринтери. Волонтери церкви та проекту Hope for Ukraine за сприянням Hope Channel і Адра розібрали перегородку в мікроавтобусах, щоб тепло із салону йшло у відсік, де раніше мав бути вантаж. Туди поставили стільці з молитовного будинку і в такий спосіб авто переобладнали для перевезення людей. Вийшло аж шістнадцять стільців, спереду ще два місця, отже загалом дев'ятнадцять місць із водієм. Ще у волонтерів було два автобуси Volkswagen Т п'ять, якими планували евакуювати людей з Ірпеня та Бучі через Боярку, Білу Церкву, Сквиру до Чернівців або Львова. Під час першої поїздки не стихали сильні вибухи. Ми дізналися, що бомблять село Стоянку, яке за шість кілометрів від Ірпеня. Земля двихтіла. Перелякані люди шукали хоч якесь укриття, тож автобус заповнився швидко. Дві дівчини дуже просилися, щоб ми взяли їх. Одна сказала, що приїхала на лікування і не має коштів, жила в подруги з Ірпеня, але останні чотири дні просиділа в підвальному приміщенні, нічого не їла, не мала де спати, була тільки питна вода. Подруги не було вже сім днів, як і зв'язку з нею. Біля водія було ще два місця, куди й посадив їх волонтер. Вирушили в дорогу, зайняли своє місце в колоні автомобілів, які також евакуювали людей з Ірпеня. Доїхали до передостаннього блокпоста. Вибухи були настільки сильні, що перелякані люди не знали, що робити. Деякі вибігали з машин, одні присідали, інші просто дивилися. Хтось залишався в авто, насторожено спостерігаючи за навколишнім страхіттям. Поки доїхали до останнього блокпоста, вибухи стихли. До автобуса підійшли поліціянти і сказали: «Якщо хочете виїхати, то ви маєте п'ять-сім хвилин. Їдьте якомога швидше, інакше можете не встигнути і потрапити під бомбардування». Отож, на великій швидкості автобуси їхали дорогою, обабіч якої наляканим людям відкривалися жахливі картини руйнування. Усе підірвано, ось супермаркет, щось схоже на блокпост, дим і запах пороху. Ще сорок хвилин тому, коли вони їхали на евакуацію до Ірпеня, тут все було цілим. З евакуйованих приблизно половина були адвентистами, та невідомо, чи інші взагалі були віруючими. Проте побачене зробило всіх віруючими людьми. Хтось хрестився, інший шепотів молитви, третій голосно кричав «Господи, спаси!».
У салоні було неспокійно. Дорослі відчували напруження та страх, а діти плакали. Ця евакуація була своєрідною євангельською програмою. Водій чув, як якась жіночка втішала людей. Господь з нами, не бійтеся, усе буде добре. Водій запитав дівчат, які їхали спереду. Чи читали ви коли-небудь Біблію? А Псалом дев'яносто перший? Ні, ніколи не читали, але почитаємо. Дівчата знайшли у своїх смартфонах електронну Біблію. Вони не просто читали, а захоплювалися кожним словом, кожною фразою. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Псалом дев'яносто перший, вірші сьомий, одинадцятий і дванадцятий.